Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас у програмі «MDExpert». Цього разу маємо для вас багато новин. Зокрема, покажемо першу реакцію на звуки у дітей з глухотою. Розкажемо, як зберегти здоров'я, а також де у Львові почали виконувати трансплантацію кісткового мозку дорослим пацієнтам. Далі про це ви почуєте вже за мить. У Львові почали виконувати трансплантацію кісткового мозку дорослим. Куди звертатись? Як бути здоровим? Фахівці поділились порадами. Відновили дітям слух. Діти, яким встановили кохлеарні імпланти, почули перші звуки. Вони зможуть чути, розвиватися та жити повноцінно. Дітям, яким місяць тому встановили кохлеарні імпланти, вже підключили апарати. Тобто вони змогли почути перші звуки. Яка була реакція, бачили і ми. Маленька Діанка прислухається. Зараз вона чує свої перші звуки у житті. Вони дуже тихі, щоб не налякати дитину. Від народження у дівчинки повна глухота.
Вона передчасно народжена, сімсот тридцять грам, і ми взнали в дев'ять місяців тільки, що вона не чує. До цього ми навіть не думали про це, тому що в неї зір добрий, і вона очима водила. В дев'ять місяців ми взнали, і в неї відразу був поганий.
Допомогти дитині почути могла лише кохлеарна імплантація. Місяць тому лікарі Львівського охматдиту Центру дитячої медицини встановили цей імплант. Як тільки рана загоїлась, підключили його зовнішню частину.
Зовнішня частина сприймає звуки, через магнітик передає на внутрішню частину, той через електрод передає на слуховий нерв, і тоді дитина чує.
Цього моменту Катерина з чоловіком чекали майже три роки, адже спершу, щоб виконати таку операцію, дитина мала набрати вагу. І ось цей момент настав.
І раді, і якось і плакати хочеться, і страшно, тому що це, ну, така важливий такий крок в її житті.
В цей же день такі емоції відчула ще одна сім'я. Маленький Матвійко теж майже не чує. В одному вусі у нього слуховий апарат, проте з ним хлопчик так і не заговорив. А зараз є всі шанси, що він це зробить, адже на одне вухо буде добре чути з кохлеарним імплантом, який йому встановили теж місяць тому.
Це шанс на майбутнє мого сина жити повноцінним життям.
Відтепер малюки будуть пізнавати світ, чуючи звуки. З часом та після проведення спеціальних занять із фахівцями, сурдопедагогами та логопедами почне розвиватись мова. Так, зокрема, дворічний Остапчик через рік після операції вже показує результат. Перші свої слова він вже вимовив.
Добре, давай папа. Па-па-па! За ці дев'ять місяців з кохлеарним імплантом Остапчик почав дуже гарно розуміти, розуміти, що його просять, там йдемо їсти, йдемо гуляти. Це все для нього тепер стало зрозумілим. Коли він хоче спати, він каже а-а, каже папа, каже нема. Ну, тобто, якісь перші слова з'явилися.
Зазначимо, що загалом в Охматдиті за дев'ять місяців виконали вже п'ять таких операцій. Попри те, що вони дуже дороговартісні, а зокрема ціна одного імпланту двадцять п'ять тисяч доларів. Для дітей це було абсолютно безкоштовно, адже перші пристрої лікарні подарувала американська компанія-виробник. Але, як зазначають фахівці, така тенденція залишиться і надалі.
Ми включені в державну програму, де кожного року ми будемо отримувати десять кохлеарних імплантів безкоштовно для наших пацієнтів.
Відтак кожна дитина, яка потребує такої допомоги, може її тут отримати, адже у львівському Охматдиті для цього є всі можливості. Нагадую, з вами MDExpert, і зараз ми розповімо, де у Львові запрацював мобільний пункт забору донорської крові, а також розкажемо про здійснену мрію захисника, який хотів стати батьком. Залишайтеся з нами. Потрібно більше донорів. Від початку повномасштабної війни потреба в крові зросла в рази. Саме тому у Львові запрацював так званий донорський автобус. Це мобільний пункт забору крові, який обладнаний п'ятьма кріслами для донацій, місцем відпочинку, а також холодильниками для зберігання крові. Така лабораторія на колесах курсуватиме містом, а також до установ, щоб люди, які не мають змоги або часу приїхати в стаціонарний центр служби крові, можуть стати донорами у спеціально обладнаному автобусі. Під час першого виїзду містяни активно долучилися до цієї донації і більше півсотні людей стали донорами.
Подружжя вже й не вірило, що їм судилося мати дітей, але через десять років у них народилась донечка. Захисник, який мріяв про дитину, нарешті став батьком. Малюк з'явився на світ у Львові, у лікарні Святої Анни. Тоді чоловікові пощастило бути в ротації, і він зміг одразу приїхати до дружини з дитиною. Новоспечені батьки вирішили назвати доньку Софією. На четвертий день Андрій забрав своїх дівчат додому, а вже наступного дня повернувся до війська захищати сім'ю та батьківщину. Успішно виконали першу трансплантацію кісткового мозку. З лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання виписали пацієнта, який поборов складну онкологічну недугу. І він став першим, кому виконали таку операцію у цьому медзакладі. Як почувається пацієнт, дивіться у нашому наступному матеріалі. Так символічно з тортиком лікарі йдуть вітати першого пацієнта, якому успішно виконали трансплантацію кісткового мозку у лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова. Його виписують додому.
Тиск пацієнта в нормі, це для нього є його стабільний тиск, так що все гаразд.
п'ятдесятисемирічний Олег Рогожинський поборов складну недугу – множинну мієлому. Це онкологічне захворювання кровотворної системи, яке руйнує кістки в організмі людини. Про цей діагноз чоловік дізнався минулоріч, коли відчув незрозумілі симптоми.
Похудав. Тоді аналізи здав, пожовтів на лиці, аналізи здав, гемоглобін низький. Ну і тоді замітили, що гемоглобін низький. В мене виразкові хвороби були. Може, виразка відкрилася. Ну, обстеження показало, що ні. І тоді вже аж взяли аналіз кісткового мозку і там вже оприділили, що до чого. Я так і лікарку спитав, кажу, то що, вже кінець? Каже, ні, то ще не кінець, то від того є ще лік.
Курси хіміотерапії пан Олег пройшов в Тернополі, звідки й родом. Проте, аби досягнути ремісії хвороби, йому була необхідна трансплантація кісткового мозку. На цю операцію він приїхав до Львова, адже почув, що тут запрацювало відповідне відділення.
Це відділення є одним із найбільш необхідних і найбільш потрібних для того, щоб ми мали можливість лікувати пацієнтів гематологічних і проводити трансплантацію кісткового мозку, тому що таких відділень, таких центрів насправді в Україні є дефіцит.
Тут чоловікові провели операцію, після якої він три тижні провів у спеціальному боксі, тобто ізольованій стерильній палаті.
Найголовніше – це післятрансплантаційний супровід, який є критичним для виживання пацієнта, коли він знаходиться в тяжкій імуносупресії, його організм, його імунітет є ослаблений до мінімуму, і в цей період потрібно пацієнта тримати в спеціальному окремому ізольованому приміщенні для того, щоб запобігти будь-яким ризикам інфекційних захворювань.
Для пана Олега все пройшло без ускладнень. Його захворювання зараз у стані ремісії і уже на двадцять перший день він зміг повернутися до своєї сім'ї.
Це вирішальний метод для життя даного пацієнта, і воно могло піти в різні сторони. Але ми отримали успішний позитивний результат. Наш пацієнт виписаний додому в задовільному стані, і ми маємо щиру надію на те, що ми зможемо допомогти дуже багатьом українцям, які страждають на гематологічні захворювання.
Додамо, що на сьогоднішній день послуга трансплантації кісткового мозку для пацієнта є безкоштовною. Її повністю покриває держава. Відтак усім, кому потрібна така допомога, може отримати її тепер і у Львові. Що ще відбулося у медицині Львова, ми розкажемо коротко у нашому дайджесті. З вами MDExpert, не перемикайте. Усунули проблему всього у три проколи. У Львові прооперували сорокасемирічну жінку, у якої виявили пухлину легень під час планового огляду. У жінки не було ніяких скарг. Торакальні хірурги вирішили оперувати пацієнтку найменш травматичним способом. Спеціалісти видалили пухлину торакоскопічно, тобто лише через три проколи завдовжки всього два сантиметра. Операція, яка тривала чотири години, пройшла успішно. Наступного дня після втручання жінка вже сама пересувалась, а на шостий день була виписана додому. До Всесвітнього дня здоров'я фахівці нагадують, як вберегти себе від захворювань та що робити, щоб почуватись добре. Тож зараз ви почуєте прості кроки, які допоможуть це зробити. Слухаємо і запам'ятовуємо. Наше здоров'я напряму залежить від того, де ми живемо, чим ми дихаємо, який спосіб життя ведемо та що ми їмо. Підтримувати громадське здоров'я допомагають спеціальні організації, які завжди моніторять склад води, повітря, продуктів тощо. Цим, зокрема, на Львівщині займається Центр контролю та профілактики хвороб. Проте все інше залежить лише від людини. Тож фахівці нагадують прості кроки, які допоможуть зміцнити здоров'я, і розпочнемо ми з основного – раціону харчування.
Якщо говорити про весь добовий раціон, то п'ятдесят відсотків повинні становити овочі і фрукти, і, зокрема, сімдесят відсотків овочі, тридцять відсотків фрукти.
Ще четвертинка раціону повинні становити білки, різноманітні, як рослинного, так і тваринного походження, молочні продукти. І ще двадцять п'ять відсотків це є злаки, зокрема, це є каші, це є різноманітні, можуть, можуть бути хліб, але грубого помолу з висівками, це може бути цільнозернові злаки.
Далі не менш важливим є питтєвий режим, адже не дарма про це наголошують усі лікарі.
Вода входить абсолютно в склад всіх органів і клітин організму. Навіть зубна емаль містить воду. Тому люди повинні дбати про достатнє споживання води. То здорова людина повинна споживати тридцять мілілітрів на один кілограм ваги або чотири відсотки від своєї ваги. На день ми повинні споживати не більше, ніж чотирьох горняток кави або чаю.
Не забуваємо, що чим менше ми будемо споживати солодощів, тим здоровіші будуть наші зуби, гарнішою буде фігура та шкіра. Тож змалечку дітей потрібно привчати до фруктів, а не цукерок. Також фахівці нагадують за правила приготування та зберігання їжі.
Є таке правило, сире ніколи не може лежати поряд з готовим. Тобто, наприклад, сире м'ясо і готові страви з м'яса не можуть лежати в холодильнику поряд, оскільки на сирому можуть бути мікроорганізми і вони можуть передатися на виготовлену їжу. Ми повинні уникати багатокомпонентних страв. Якщо ми робимо салати, то, зокрема, сметаною і майонезом ми їх повинні заправляти безпосередньо перед споживанням. І особливо, якщо ми робимо якісь гучні забави застілля, то правило двох годин одна страва не повинна зберігатися довше на столі, оскільки теж вона для когось може стати ймовірним чинником інфікування.
Наступний крок до покращення здоров'я – це гігієна, адже, наприклад, миття рук знижує ризик інфекційних та паразитарних хвороб. Не менш важлива і гігієна рота.
Два рази в рік варто ходити до лікаря і водити дітей, навіть яких нічого не турбує. Гігієна ротової порожнини – це теж є запорука виникнення і розповсюдження різноманітних мікроорганізмів і початку різноманітних хвороб. Загалом слід навчитися чистити зуби і дітям, і дорослим два рази на день, зранку і ввечері. Ця процедура має тривати не менше, ніж три-п'ять хвилин. Ми повинні надавати кожному увагу кожному зубному проміжку. Пам'ятати, що зубну щітку варто змінювати один раз на три місяці на нову, а не на ту, що вже трошки постояла.
Окрім того, що дуже важливо вчасно виявляти та лікувати захворювання, найкраще їх профілактувати. А для цього потрібно комунікувати зі своїм сімейним лікарем та проходити усі необхідні обстеження.
По гіпертонічній хворобі чоловіки старше сорока років і жінки мають що два роки проходити обстеження сімейника, який має направляти. Це по цукровому діабету щороку теж, теж жінки старше сорока п'яти років. По ВІЛу від чотирнадцяти років щороку мають проводити профілактичні обстеження. По туберкульозу щороку також мають проводити обстеження. І рак молочної залози жінки від п'ятдесяти років, старше п'ятдесяти років кожні два роки мають проводити обстеження.
Пам'ятаємо, що вакцинація рятує життя, адже саме вона є єдиною профілактикою смертельно небезпечних захворювань. Нагадаємо, що держава гарантує захист від десяти хвороб, від яких безкоштовно вакцинують за національним календарем профілактичних щеплень.
Діти – це наше майбутнє, і ми маємо його зберегти і захистити від всіх інфекційних захворювань, які є. І ми бачимо, коли була пропаганда проти вакцинації, як вона вплинула на українців, що з'явилися деякі захворювання, які б не мали з'являтися, тобто почала рости статистика.
Також фахівці наголошують, що безпечного куріння не існує, так само, як і не існує безпечної дози алкоголю. Від поганих звичок потрібно відмовлятись. Натомість точно позитивно вплине на здоров'я звичка регулярної здорової фізичної активності.
І гіподинамія стає на сьогоднішній день однією з величезних проблем. До чого це призводить? Знову ж це і надлишкова вага, це є хвороби, пов'язані з поставою, з хребтом, це є розлади кровопостачання, це є гіпертонічна хвороба. Є така рекомендація хоча б десять тисяч кроків на добу повільної ходи, і це вже буде достатньо для того, щоб організм нормально функціонував.
Додамо, що ці прості правила допоможуть зберегти здоров'я та покращать якість життя. Все у ваших руках. От таким був тиждень у медицині нашого міста. А ми продовжуємо слідкувати за всіма подіями, які відбуваються у цій сфері. Побачимось наступного тижня. Бувайте!